Співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Я співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди.
Вітаю вас, дорога і улюблена Басівкутська церква, в сьогоднішній вечір, в такий спекотний вечір. То нам захолодно, то нам загаряче, і важко Богу зробити так, щоб нам було добре. Як би він сильно для нас не старався, ми завжди знайдемо за чим бути незадоволеними. Але, слава Богу, ми маємо в цей навіть е, такий час, коли ми можемо знову взяти до рук Біблії і кілька хвилин почитати і пороздумувати над важливими місцями, які він для нас залишив в Слові своєму.
На тлі подій, які відбуваються останнім часом, маємо певний такий пригнічений настрій, і це складно, складно, це не, не, не все вкладається в голову. Відбувається багато таких подій, які вже давно за межами нашого розуміння і нашої уяви, і складно жити з ними, ми на них фокусуємося, і нам стає важко трошки розуміти Бога, важко розуміти оточуючих. Часто сердимось один на одного, не розуміючи, чому так відбувається, тому що якийсь такий маємо неспокій, і цей неспокій він і передається. І Бог нас заспокоює словами з Біблії, їх є багато різних, для різних ситуацій ми можемо знайти, просто читаючи Його слово, підбадьоритись тим, що Він до нас залишив, тому що Він про нас пам'ятає, і Він нас бачить, і Він бачить все це, що відбувається, і не буде так, що зло залишиться непокараним, Він обов'язково відплатить. Він до нас залишив хороше місце з Біблії, яке нам треба не забувати в будь-якій ситуації, в будь-яких моментах в нашому житті, тому що ми це часто забуваємо, він нам про це нагадує. Тут такий уривок е, Слова Божого, де згадано е, деякі важливі факти і важливі пункти, які нам потрібно виконувати. Я прочитаю їх, вони записані поруч, це десять віршиків послання до Галатів, шостий розділ. Браття, як людина, яка й упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Читаємо ми це місце і читаємо, ви будьте духовні, виправляйте такого. Але ми пропускаємо деколи якісь місця в Біблії, зловили основну думку і вже побігли когось виправляти, комусь говорить, що він живе не так, як би нам думалося, тому що він грішить по-іншому. Саша Ярмушко казав таку цікаве слово. Ми дуже сильно сердимось на інших, коли бачимо, що вони грішать не так, як ми. І це дійсно справді є так, коли ми бачимо, що людина робить якось не так, як ми собі це уявляємо, нам зразу хочеться її виправити, але Біблія нагадує, будь ви духовні, виправляйте такого. Нам треба ще спочатку перевірити, чи в нас в наших стосунках з Богом все добре, чи є ми духовними людьми, чи є в нас право виправляти такого. Але після цього згадується ще важлива істина, яку ми пропускаємо. Духом лагідності. Треба не забувати, з яким духом ми можемо людям говорити щось про їхні помилки, які ми всі живемо з помилками, ми всі їх припускаємось. І ми маємо, коли вже ми, нам Бог на серце поклав комусь щось сказати, має це зробити лагідно. А ще є одна спокуса – будь обережний, щоб не спокусився йти, тому що після того лукавий по-особливому буде працювати з нами, щоб е, зробити так, щоб ми опозорилися після такої ситуації, і щоб ми зробили ще гірше. Наступне. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Живемо ми так, нам здається, що в нас вже така ситуація в житті, що вже гірше ні в кого немає. Але Біблія нам нагадує, носіть тягарі один одного. Це неможливо не говориться про важку сумку з речами, не говориться про якісь складні життєві ситуації, а про дрібне. Помагайте, поможіть, чим можете, будьте корисні. Побачте просто, що біля вас є люди, які ми можемо бути корисними, допомогти, зробити якесь добро і розділити свій тягар з ними, і їхній тягар з нами, і цього стане легше. Коли хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нам порою хочеться крепко задерти носа і думати, ніби в нас все добре, але Біблія називає ці речі самообманом, тому що ми можемо про себе бути високої думки, але це тільки ми в своїх очах. Нехай кожен досліджує своє діло і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Ми часто порівнюємо справи в своєму житті, починаючи з свого города, кінчаючи якимись більшими речами, з тим, як в когось. Але нехай кожен досліджує діло своє, не слідкує, а досліджує, пильно досліджує те, що він робить. Чи все в нашому житті, те, що ми робимо, воно відповідає тому, як нас вчить Христос, чи не буде нам стидно за наше діло, яке ми робимо, і чи ми матимемо в собі похвалу за своє діло, тому що Бог нас не буде порівнювати з іншими, а Бог нас буде порівнювати за шкалою, яку Він записав у Слові Божому, і яку ми маємо дотримуватися в своєму житті. Бо кожен нестиме свій власний тягар. Ми будемо нести наслідки за ті справи, які ми зробили неправильно, і ми будемо за них відповідати. Це не буде колективна відповідальність, а це буде особисто. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким з добром і з навчаючим. Нам треба не забувати поділитися тим, що в нас вродило на городі, поділитися тим, що в нас є на столі, з тим, хто нас навчає Слово Божого. Це так написано в Біблії, і цей закон ніхто не припиняв його дію. І коли ми маємо когось, з ким ми можемо поділитися, тим більше з тими, хто нас навчає Слова Божого, про це треба не забувати. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Закон сіяння і жнив, який часто використовується в всіх ситуаціях в житті, нам завжди всі про нього нагадують, ми можемо порою людям його нагадувати. Його ніхто не припиняв, він працює.
Він працює, про що я сьогодні говорив, нам хочеться порою помсти так по-людськи за таку несправедливість, за те, що відбувається в нашій країні, але Бог осміяний бути не може. І Бог все те, що відбувається, Він обов'язково відплатить. Можливо, ми це не побачимо, бо ми хочемо так по-людськи це, можливо, зрозуміти, як це відбувається, але в Бога вони інші закони, вони працюють, вони не обмежуються в якомусь короткому часі. Хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне вічне життя. Важливий вірш. Ми все життя постійно сіємо, йдемо, сіємо, сіємо, сіємо. Як важливо нам порою оглянутися на те, що ми вже посіяли, подивитися, що ми сіяли, куди воно росте, чи навіть та притча про сіяча говорить, що може трапитись з насінням. Нам порой треба оглядатися на те, що ми зробили, і аналізувати своє власне життя. І порой нам здається, скільки вже можна робити те добро, як його робити важко, коли навколо стільки несправедливості. Але тут нагадування, хто сіє тільки для власного тіла і для себе, той від тіла пожне пустоту, ніщо. А хто сіє для духа, оце таке, знаєте, добро, яке зроблене для інших людей, воно ж не для нас на краще робить, воно, можливо, ми не бачимо від того ніякого добра, але воно той від духа пожне вічне життя. Воно, знаєте, воно записується в небі, Бог ніколи це не забуде. Якщо ви когось, про когось турбуєтеся і пам'ятаєте, не забувайте, Бог вам поверне і поверне набагато більше. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. От важливо дочитати цей вірш до кінця. Часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Ми можемо втомитися від свого, можливо, життя, від того, як воно проходить, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Важливий вірш з Біблії. І тут так само. Часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Хай нам Бог дасть сили переносити випробування, які Він нам допускає в житті, бачити горе інших, розділяти його, не тільки добро розділяти, а й горе. І бути такими щирими, щоб оточуючі, які біля нас, вони могли отримати від нас ту підтримку, якою вони так бажають. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Хай нас Бог благословити виконати те, що ми прочитали, і виконати з чистим серцем і з щирими е, намірами. Амінь.